Уже третій рік підряд у нас Ен Ем Те відбувається, але кожного року є певні зміни. Вперше в цьому році буде чотири предмети, чотири блоки предметів. Буде обов'язкові три: українська мова, математика, історія України і четвертий предмет за вибором. Буде, коли діти будуть виконувати це тестування, на два блоки буде розбито весь час. Спочатку вони сто двадцять хвилин будуть писати українську мову і математику, потім двадцять хвилин перерва, потім ще два предмети – історія України і четвертий, який вони вибрали. Також сто двадцять хвилин. Ну, всього чотири години. Дуже багато, звичайно. У нас в минулому році три предмети було, і з урахуванням того, що можуть бути повітряні тривоги, то, звичайно, важко уявити собі, що чотири години підряд різні предмети, треба переключатися з кардинально різних предметів. Але зробили це для того, щоб вкластися в один день, щоб абітурієнти, абітурієнтам, щоб не прийшлося кілька разів підряд їздити кудись, здавати кілька разів. От максимально вирішили, що краще буде все-таки вкласти це в один день.
Де буде проходити Ен Ем Те?
Мережа пунктів тестування ще не визначена. Ми навіть не знаємо, чи буде в нашій громаді. Ну, я думаю, що буде, але поки що мережа не визначена. І знову ж таки до абітурієнтів звертаються з проханням не розголошувати, коли вони отримають запрошення, де буде відбуватися тестування, з, ну, з тою метою, щоб це безпека якась була все-таки забезпечена. Запропоновано зробити так, щоб проводити тестування в сховищах. Але чи всі заклади зможуть це забезпечити? Сховища то вже є, але не у всіх є дротовий інтернет туди підведений, щоб можна було забезпечити дійсно якісний інтернет. Таке завдання стоїть і перед нашою громадою стоїть. Але як вийде і як воно буде, поки що от ми не знаємо. Але ставимо таке завдання собі, і ми думаємо, якщо наші заклади визначать як пункти проведення Ен Ем Те, то е, будемо вирішувати.
Е, А коли вже буде відомо про конкретні дати і е, де будуть проводити?
Я думаю, що буквально ось, може, тиждень-два вже буде відомо точно, тому що тим більше, що в цьому році досить рано розпочинається сесія основна, з чотирнадцятого травня, з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня буде тривати. І а що вже все-таки квітень іде, скоро середина квітня буде. Тому я думаю, буквально, може, на днях ми вже будемо знати.
А у зв'язку з чим цього року вирішили швидше розпочати сесію?
Чесно кажучи, я не знаю. Справа в тому, що літній період, він не завжди такий сприятливий і в плані погоди, і у працівників відпустки, і так далі. Я думаю, що вирішили розпочати все-таки якомога раніше, щоб був час зорієнтуватися із вступом. Тому що е, уже з першого липня можна здавати документи для вступу у вуз, і щоб до цього часу вже учні зорієнтувалися, вже були в них результати, якісь вони розуміли, чи можуть вони вступати, чи ні. Я думаю, що з цих міркувань. Справа в тому, що реєстрація вже закінчилася практично до одинадцятого квітня, вона триває, і тут уже е, в основному якісь поради, може навіть і недоречні, але ще є, залишається буквально кілька днів і е, повинні своєчасно всі зареєструватися. Я хочу сказати, що є можливість більше ніж в тридцяти країнах за кордоном здавати Ен Ем Те, і мають можливість наші випускники, в основному це ті, що на дистанційному навчанні знаходяться, чи сімейному, чи екстернат, вони можуть зареєструватися і за кордоном, і проходити тестування за кордоном. Це потрібно знати. Знову ж таки, обов'язково потрібно слідкувати за тими повідомленнями, які з'являються в персональному кабінеті, чи запрошення чекати, яке буде до восьмого травня вже повинно, повинні всі отримати запрошення і з'явитися на пункт тестування. Не забути документи свої, сертифікат, паспорт, ай ді-картку. І ручка потрібна для того тільки, щоб в чернетці щось писати. А так, зараз з початком повномасштабної Повномасштабного вторгнення в нашу країну Р Ф у нас спрощена ця процедура набагато. Вже не потрібно в паперовому вигляді щось відсилати, все відбувається онлайн. І реєстрація онлайн, і результати потім отримуються, і саме тестування відбувається онлайн. І учень навіть може бачити зразу, скільки він отримав тестових балів. В інтернеті розміщені таблиці переводу цих тестових балів у двохсотбальну систему, тому вже може уявляти собі і свій результат. І все це максимально спрощено. Єдине, що потрібно бути дуже уважним при реєстрації, не забувати вказувати свій статус правильно, тому що деякі, наприклад, випускник минулих років, а він пише назву тієї школи, яку він закінчив колись. А це не його категорія, він випускник уже не цього року, а минулих років. Тому треба уважно дуже завантажувати всі документи, які вимагаються. І, звичайно, коли йдеш уже на саме тестування, не забути документи і прийти своєчасно. З десятої години до десятої п'ятдесят треба обов'язково бути, тому що потім уже на пункт тестування ніхто не пропустить. І запізнюється, якщо людина, звичайно, якщо це поважна якась причина, це що може бути? Повітряна тривога. Це може бути хвороба. Хвороба підтверджується обов'язково довідкою. Захворів, значить, тут же звертаєшся до лікаря і пишеш заяву на додаткову сесію. Додаткова сесія буде з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. І е, в такому випадку можна буде пройти тестування. Але якщо ти запізнився без поважної причини, то, звичайно, уже в цьому році не зможеш пройти. Дуже важливий ще ось такий момент, що можна користуватися сертифікатами минулих років, починаючи з дві тисячі двадцять першого року. двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, ну і двадцять четвертий, звичайно, роки. Можна вибирати собі сертифікат і користуватися ним. Це також дуже важливо. Ну, з приводу вступу можу ще сказати, що, що можна подавати заяви, п'ять заяв на бюджетні місця і десять на контракт до різних вузів. І м, таким чином є можливість вибирати потім той вуз, до якого ти вступиш. Користуються пільгами особи, які знаходяться на окупованих територіях. Вони можуть вступати без Ен Ем Те.
І ті випускники, які в цьому році не збираються до вузів вступати, вони також можуть не здавати Н М Т. Якщо раніше у нас було сумісне, ти здаєш З Н О для вступу у вуз і одночасно ти отримуєш оцінки за державну підсумкову атестацію для того, щоб отримати оцінку в атестат. В свідоцтво воно зараз називається. Зараз цього не потрібно. Від державної підсумкової атестації випускники звільнені, тому той, хто не має наміру вступати до вузу України або взагалі до будь-якого вузу, той може не здавати це тестування.
А якщо е, випускник планує за кордоном е, навчатися, чи потрібно Н М Т здавати?
Він зазвичай ні, наскільки я знаю. Але, звичайно, от куди б він не вступав, він повинен перше, що зробити, звернутися до того вузу. Навіть на території України є якісь вузи, куди не вимагаються результати Н М Т. Це швидше як виняток, але це звертається людина до того вузу, куди вона збирається вступати. І я, наприклад, таких випадків не пам'ятаю, коли за кордоном вимагали. Свідоцтво про повну загальну середню освіту вимагають, звичайно, воно потрібне, обов'язково, а от Н М Т їх не цікавить. Н М Т дев'яті класи ніколи не здавали із З Н О. В планах колись було і колись воно буде, тому що все-таки з дві тисячі двадцять сьомого року у нас вже буде впроваджена повністю ВНУШ профільна освіта. То планується, що дев'ятикласники повинні будуть здавати в якійсь формі З Н О, Н М Т, як це буде називатися, побачимо. Поки що ні. В оцих умовах, в яких ми зараз існуємо, вони не здають. Річні оцінки отримують на основі річних підсумкові, і все, вони отримують свідоцтво про базову загальну середню освіту і вже далі вирішують, де їм навчатися, чи йти в десятий клас, чи вступати там до коледжу, до П Т У і так далі.
Е, Ви сказали про те, що за кордоном теж будуть проводитися. Ну, минулого року теж ті, хто за кордоном е, е, проживав, вони могли здавати Н М Т.
Могли. Кількість країн в цьому році, по-моєму, збільшилась. Я от точно не пам'ятаю, мені здається, що трошки менше було країн. І спеціальні домовленості існували, ось до останнього домовлялися з такими країнами, там як Молдова, по-моєму. І зараз, по-моєму, тридцять одна країна, в якій можуть наші учні здавати. Визначаються міста, вони запрошені Побачать, до якого міста їх прикріпили. І найближче місто, де вони зможуть здавати, буде в запрошенні зазначене. І вже вони будуть думати, як туди добиратися, тому що навіть в межах однієї країни учні ж не живуть в столицях або в великих містах, хтось і в сільській місцевості проживає, повинні будуть добиратися, звичайно, і вирішувати це питання, як їм проходити Н М Т. В цьому році як обов'язковий предмет ввели історію України. Колись на З Н О це був обов'язковий предмет, потім вилучили з обов'язкових. Ну і вирішили, що все-таки українська мова, історія – це такі державотворчі предмети, які повинен учень обов'язково знати, володіти цією інформацією. Історію України ввели знову до обов'язкових предметів, а до предметів за вибором ввели також предмети, яких не було в минулому році, ну, наприклад, українська література, географія. На сайті Всеукраїнського центру оцінювання якості освіти є, є допоміжні такі функції, з допомогою яких абітурієнт може демонстраційні тести, тестування проходити, всю інформацію отримати, яка його цікавить, є можливість задавати питання. І на сайті нашого Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти, і на українському е, сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І там є такий провідник, який допоможе абітурієнту по всіх питаннях. І можна в інтернеті знаходити пробні тести, тести минулих років і дійсно тренуватися, і буде результат, тому що пробного тестування немає, немає можливості його проводити, визнано це за недоцільне в умовах все-таки воєнного стану, але така можливість тренуватися є.